Створені молоддю для молоді. На Прикарпатті з'явилися маяки свободи. Це такі пункти незламності, де є обігрівачі, генератори та безперебійний інтернет. У разі повного блекауту десятки людей зможуть прийти сюди, аби зігрітися та підзарядити гаджети. Більше знає наш Денис Лужний.
Харків, Одеса, Дніпро, Кропивницький та Івано-Франківськ. Маяки свободи вже працюють у багатьох областях України.
Ми хотіли е, забезпечити в різних містах України, по всій країні, в різних регіонах е, такі собі молодіжні хаби в молодіжних центрах, в громадських просторах, в бібліотеках і так далі, для того, аби для молоді завжди була можливість продовжувати навчатися і продовжувати працювати на благо України.
Прийти сюди можуть не лише студенти. Маяки свободи їхні організатори забезпечили усім необхідним на випадок повного блекауту.
Наразі у нас є Starlink, в нас є генератор, а також EcoFlow, дві батареї теплові для того, щоб забезпечувати тепло і обігрів приміщення в разі повного блекауту. І також наші є книги для того, щоб люди, відвідувачі, відвідувачі могли прийти і прочитати, ну, просто відпочити, почитати щось корисне і набути знання нові.
Дуже велика проблема була з тим, щоб були простори, де справді було світло. Так сталося, що тут довгий час не відключали світло, але в певний момент почали відключати, і дуже багато молоді, молодих людей, які тут працювали, вони, ну, в них втратили можливість працювати, оскільки постійно було відключання світла. І в, в цьому контексті нам було важливо поспівпрацювати, власне, з цим проектом, оскільки це допомогло молоді а, на той час мати можливість працювати, мати можливість проводити події, мати можливість мати вільний доступ до інтернету.
Проте плутати маяки свободи з пунктами незламності їхні організатори не радять.
Стояла проблема, коли в списках пунктів незламності сказано, що так, Starlink є, але насправді Starlink немає. І коли люди не впевнені в тому, чи буде в них зв'язок, чи буде там місце, наприклад. Також була проблема, коли був наплив людей, там не було фізично місця посидіти, тобто не була чітка обмеженість по місцям, і людей могли сказати, що все, ваш час закінчився. От, відповідно, в «Маяках Свободи» ми хотіли створити таке місце для того, аби там точно було тепло, там точно був зв'язок, там точно можна було підзарядити всі свої пристрої і продовжувати свою діяльність.
Якщо проблем зі світлом та теплом не буде, маяки свободи передадуть на фронт.
Росія може готувати що завгодно, і ми просто підготувалися до цього блекауту можливого. Тому це все зберігається до в разі необхідності. Проте, коли настане теплий час, час, там весна, літо, і в цьому не буде певної необхідності, ми плануємо передати все на фронт бійцям, людям, які цього потребують, з повною звітністю.
За кілька тижнів волонтери планують запустити ще декілька маяків у регіонах, де це найбільш необхідно.